Привіт, зараз друга нуль дві ночі.
Ось цей момент. Ніколас Мадуро через одного з них намагається зійти на берег. Він не може розвести руки, щоб спертися, бо його руки закуті в наручники.
Ранок третього січня жителі Каракаса, столиці Венесуели, прокидаються від дивних вогнів у небі. Вибухи вдалині, вогонь, звук чогось, що розрізає повітря, і раптом з'являються гелікоптери, що летять дуже низько, дуже низько, десятки з них. Люди біжать до вікон і починають знімати, ніхто не розуміє, що відбувається, і раптом усе місто занурюється в темряву. Вони не знали, що стали свідками найбільшої військової операції США в Латинській Америці за десятиліття. І що вже за кілька годин президент країни буде тут, замкнений на борту американського військового корабля посеред Карибського моря. Проте існує дещо маловідоме, що робить цю історію ще вибуховішою. Перед захопленням Мадуро приймав спеціального посланця з Китаю. Вони обговорювали співпрацю та мільярди, які Венесуела винна Китаю. І тієї ж ночі, поки китайська делегація, ймовірно, ще перебувала на території Венесуели, американські гелікоптери вже перетинали кордон. Назва, яку Пентагон дав цій місії, була операція «Абсолютна рішучість», і арсенал, який було мобілізовано, був вражаючим. Військові кораблі, розташовані в Карибському морі, включаючи найбільший у світі ядерний авіаносець, літаки-невидимки, спеціальні гелікоптери, елітні підрозділи на землі – усе це координувалося одночасно. Серед усіх літаків, які використовували тієї ночі, є один, що заслуговує особливої уваги. І ось Еф тридцять п'ять вважається найсучаснішим військовим літаком на планеті, його спроєктували так, щоб він був практично невидимим. Він з'являється на ворожих радарах із такою малою сигнатурою, що виглядає як птах, а не військовий літак з озброєнням. Венесуела просто не мала жодної можливості виявити його, коли він наближався. Та все ж головними героями тієї ночі стали гелікоптери. Сполучені Штати обрали дві дуже специфічні моделі – ем ейч шістдесят Black Hawk і ем ейч сорок сім Chinook. Це були модифіковані версії для спеціальних операцій та небезпечних місій. Те, що робить ці гелікоптери такими особливими, це те, що вони спроєктовані для польотів на надзвичайно малій висоті, йдеться про десять-п'ятнадцять метрів над землею. Літаючи так низько, вони буквально залишаються поза зоною дії радарів, невидимі для систем П П О. Вони також літають уночі без світла, використовуючи прилади нічного бачення. І ще є самі пілоти. Цими гелікоптерами керують пілоти зі сто шістдесятого авіаційного полку спеціальних операцій. Їх називають нічними мисливцями та вважають найкращими гелікоптерними пілотами світу. На землі елітні сили вже були готові. Солдати Delta Force, найсекретнішого підрозділу армії США, який спеціалізується на захопленні цінних цілей. Вони місяцями тренувалися для цієї місії, щоб ви уявили собі рівень підготовки цієї операції. ЦРУ побудувало точну копію резиденції Мадуро, і солдати десятки разів відпрацьовували штурм у ній. Крім того, впроваджений інформатор відстежував кожен рух Мадуро в режимі реального часу, передаючи всю інформацію американцям. Тепер перейдемо до точної хронології того, що сталося. Було майже друга година ночі за часом Каракаса. Гелікоптери перетинають кордон, прилітаючи з Колумбії, летять за кілька метрів над морем, використовуючи гори венесуельського узбережжя, щоб повністю сховатися від радарів і залишатися невидимими. І в цей момент починається атака. Американські військові літаки активують свої системи електронної боротьби і починають засліплювати всі венесуельські радари. Оператори у венесуельських командних центрах дивляться на свої екрани і бачать, як усе перетворюється на шум. Водночас американські хакери здійснюють кібератаку на електромережу Каракаса. Все місто миттєво занурюється в темряву. Трамп описав це потім двома словами: було темно, було смертельно. Через кілька хвилин починаються точкові бомбардування. Ракети, випущені з американських літаків і кораблів, вражають цілі по всій столиці.
Системи протиповітряної оборони, які Венесуела купила у Росії за сотні мільйонів доларів, знищуються. У перші хвилини одночасно атакують військові бази, ангари, де стояли венесуельські військові літаки, займаються вогнем, усе відбувається одночасно.
Enquanto isso, os
Дескубавейс. До форта Тіуна, головного військового комплексу Каракаса, Мадуро спить у зміцненій резиденції, усередині бази. Солдати Delta Force уже точно знали, що робити. За кілька секунд вони вже всередині комплексу. Мадуро прокидається від шуму вибухів. Лунали постріли, крики, звуки гелікоптерів зовсім поруч. Він одразу розуміє серйозність ситуації і разом із дружиною Сілією Флорес біжить до захищеної кімнати. Це особистий бункер із масивними сталевими дверима, але коли їх замикають, американські солдати вже всередині. Трамп описав цей момент, потім їм не вдалося вчасно зачинити двері. Мадуро зупиняється, піднімає руки, негайна капітуляція. Захоплений за лічені секунди біля будинку, венесуельські охоронці намагаються відреагувати, починається перестрілка. Один з американських гелікоптерів потрапляє під обстріл зі стрілецької зброї, але броня витримує, і він продовжує летіти. Під час евакуації кілька американських солдатів поранені, загиблих немає. Через півгодини після приземлення у форті Тіуна гелікоптери вже перетинають лінію узбережжя в міжнародних водах. За кілька хвилин вони приземляються на палубу американського військового корабля, що чекав у Карибському морі. Мадуро, який прокинувся як президент Венесуели, тепер офіційно є в'язнем Сполучених Штатів. Уся операція від першого пострілу до приземлення на корабель тривала трохи більше двох годин. І саме на тому військовому кораблі було зроблено перше фото захопленого Мадуро. Зверніть увагу на деталі зображення. Він у навушниках, які повністю закривають вуха. Цю техніку застосовують під час допитів цінних в'язнів. Вона називається сенсорна депривація. У навушниках він нічого не чує з того, що відбувається навколо, не може зрозуміти, де знаходиться. Є ще захисні окуляри, які йому не належать, їх надали військові саме для того, щоб він не міг візуально розпізнати оточення. Сірий светр, який він носить, не його, це стандартний одяг для ув'язнених під вартою. Пляшка води в руці показує, що з ним поводяться відповідно до базових гуманітарних протоколів утримання під вартою. А його поза, сидячи, ймовірно, з закутими в наручники руками, з виразом повної дезорієнтації на обличчі, це фото було ретельно продумане, щоб надіслати певне послання.
Вона навмисно нагадує про захоплення Мануеля Нор'єги в Панамі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Novecentos e oitenta e nove.
Послання чітке: тебе сприймають як злочинця, а не президента чи главу держави. Подорож Мадуро триває. З корабля в Карибському морі його переводять на військовий літак, що прямує на базу Гуантанамо на Кубі. Звідти ще один рейс на північ, до Сполучених Штатів. Прибуття відбувається на авіабазі Стюарт у штаті Нью-Йорк. Під кінець дня було дуже холодно, мінус два градуси. На злітній смузі чекали агенти Еф Бе Ер і Д А, Агентства по боротьбі з наркотиками Сполучених Штатів. Мадуро виводять з літака прямо до фургона, потім ведуть до штаб-квартири Д А в Нью-Йорку, публічно проводячи його, знімаючи на відео та фотографуючи як будь-якого злочинця під час арешту. Кінцева зупинка – Метрополітенський центр утримання в Брукліні, федеральна в'язниця суворого режиму. Звинувачення проти нього надзвичайно серйозні. Справу веде Південний округ Нью-Йорка. Основні звинувачення включають змову з метою наркоторгівлі, змову щодо імпорту тонн кокаїну на територію США та використання зброї проти Сполучених Штатів. Прокурори заявляють, що Мадуро понад двадцять років очолював картель Лос-Солес і використовував літаки державної нафтової компанії для перевезення наркотиків. Перше слухання призначене на цей понеділок, шосте січня. Якщо його визнають винним, він може залишитися у в'язниці до кінця життя. Тим часом у Венесуелі країна занурилася в хаос. Мадуро був захоплений так швидко, що не встиг призначити наступника, не встиг віддати накази. І тепер три різні людини борються за владу. Першою є Дельсі Родрігес. Вона була виконавчим віце-президентом і була призначена Верховним судом тимчасовою президенткою. Вона стала першою жінкою в історії, яка очолила виконавчу владу Венесуели. Публічно вона вимагає негайного звільнення Мадуро і називає операцію міжнародним злочином.
Делсі заявила, що країна не стане колонією жодної нації, а Мадуро – єдиний президент Венесуели. Віце-президентка була оточена офіцерами та членами уряду. Вона вимагала негайного звільнення Мадуро та його дружини Сілії Флорес. Делсі. Вона також заявила, що вся національна влада Венесуели була приведена в дію і що має обов'язок захищати незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, які були атаковані.
За лаштунками вона веде переговори з Марко Рубіо, держсекретарем США. Сам Дональд Трамп заявив, що готовий співпрацювати з нею, і сказав, що вона зробить усе необхідне. Владімір Падріно Лопес, міністр оборони, контролює венесуельські збройні сили на місцях.
Він схвильовано засудив операцію на відео і пообіцяв чинити опір. Сьогодні.
Третього січня венесуельський народ став об'єктом найжорстокішої військової агресії з боку уряду Сполучених Штатів. З Північної Америки. Ми задіємо всі наші можливості для всебічного захисту нації, відновлення порядку та миру. Тому активуємо в усій країні стан Б Б В А. Де вони демо?
Despliegue masivo de todos los medios terrestres, aéreos, navales, fluviales y misiles.
Важливо, що він не оголосив контрнаступ, не мобілізував війська і не зробив конкретних заяв. І третя людина – Едмундо Гонсалес Уррутія, лідер опозиції. Його визнала легітимним президентом венесуельська опозиція за підсумками виборів липня дві тисячі двадцять четвертого року.
E vinte e quatro.
Марія Коріна Мачадо, велика лідерка опозиції, яка отримала Нобелівську премію миру у дві тисячі двадцять п'ятому році, заявила, що настав час свободи, але Гонсалес перебуває у вигнанні в Іспанії, а Трамп вже чітко дав зрозуміти, що не має симпатії до Марії Коріни. Щоб Гонсалес став на посаду, йому слід повернутися до Венесуели і переконати Збройні сили прийняти його. Саме через цю вакууму влади Трамп і Рубіо зробили заяви, які шокували світ. Трамп опублікував у своїй соціальній мережі Truth Social о четвертій ранку повідомлення, в якому сказав, що Мадуро і Сілія Флорес були захоплені і вивезені з країни. Трамп повідомив, що стежив за операцією в режимі реального часу завдяки камерам на шоломах солдатів. Він зазначив: «Я зробив багато хорошого, але нічого подібного не бачив. Це було блискуче». Потім пролунала найсуперечливіша заява. Трамп заявив, що США керуватимуть Венесуелою до належного переходу влади. І додав, що американські нафтові компанії будуть дуже залучені до цього. Марко Рубіо був ще відвертішим. На прес-конференції він сказав, що Мадуро мав багато можливостей уникнути цього, але вирішив гратися. Він передав послання світу: у нас президент, який не грає, а справді виконує обіцяне. І останнє попередження: не жартуйте з цим президентом, це не закінчиться добре. Наприкінці прес-конференції він висловив завуальовану загрозу щодо Куби. І тут з'являється вибухова деталь, яку більшість людей не помітила. Пам'ятаєте, я казав, що затримання сталося через кілька годин після зустрічі Мадуро з китайським посланцем? Врахуйте це. Венесуела заборгувала Китаю десятки мільярдів доларів. Більшість венесуельської нафти надходила туди, і китайська делегація, ймовірно, досі була здивована. Якщо операція відбулася, Трамп не лише захопив Мадуро, він надіслав жорстке послання прямо Сі Цзіньпіну. Це наш двір, а не ваш. Реакція Китаю, як ви вже можете здогадатися, була миттєвою і лютою. Вони заявили, що глибоко шоковані, назвавши операцію явним проявом сили та гегемонії. Вони скликали термінове засідання Ради безпеки О О Н, вимагаючи звільнення Мадуро. Але критично те, що вони не запропонували військового втручання, не відправили кораблів чи військ, не надали конкретної допомоги. Причина проста: вони не хочуть прямого протистояння зі Сполученими Штатами, вони зосереджені на Тайвані, на власній економіці. Фактично вони залишили Мадуро. Реакція Росії була дуже схожою. Вони рішуче засудили, попередили, що це небезпечний прецедент, але зазнали ще й технічного приниження. Чому Венесуела використовувала російські системи П П О? Як видно на кадрах, вони провалилися та були знищені в перші хвилини. Попри це, Росія не запропонувала жодного втручання. І причина проста – вони зосереджені на Україні. Фактично вони покинули Мадуро. А от Бразилія відреагувала найрішучіше серед країн Латинської Америки. Лула сказав, що бомбардування переходять межу допустимого, назвав це серйозною образою суверенітету, попередив про надзвичайно небезпечний прецедент. І тут є важлива деталь. Бразилія не визнавала Мадуро легітимним президентом, але, попри це, рішуче засуджує вторгнення. Бразилія турбується, що найближчими тижнями тисячі венесуельців спробують втекти до країни. І інфраструктура Рорайми, штату, який межує з Венесуелою, вже перевантажена. Колумбія негайно мобілізувала війська до кордону. Мексика зі свого боку рішуче засудила Аргентину. З приходом Мілея до влади це відкрито святкували, а О О Н через Гутерреша видала попередження про небезпечний прецедент, який це створює. І зараз ми підходимо до головного питання, яке всі собі ставлять – що буде далі? І наразі більшість експертів виділяє три можливі сценарії. Перший сценарій – Делсі Родрігес залишається тимчасовою президенткою і співпрацює зі Сполученими Штатами. Вона проводить реформи, яких вимагають США, і відкриває ринок для американських нафтових компаній. Перевага – це швидка стабільність, уникнення громадянської війни. Проблема в тому, що цей варіант нелегітимний, його не обирав венесуельський народ, тож його, ймовірно, сприймуть як американську маріонетку.
Другий сценарій – це коли Едмундо Гонсалес зможе повернутися з вигнання і його визнають збройні сили. Опозиція мобілізує людей на вулицях, Марія Коріна веде маніфестації. Демократичні вибори пройдуть за кілька місяців. Перевага тут саме в тому, що вирішується попередня проблема. З'являється справжня демократична легітимність. Багато хто вважає, що це був би найкращий результат для венесуельського народу, але виклик величезний. Їм слід переконати генералів, що служили чавізму роками, перейти на інший бік. Третій сценарій найскладніший. Сполучені Штати буквально безпосередньо керують Венесуелою протягом певного періоду, американська військова адміністрація. Американські компанії беруть під контроль нафтову промисловість. Проблема полягає в катастрофічних історичних прецедентах. Подивіться, наприклад, на Ірак. У дві тисячі третьому році країна занурилася в хаос, загинуло понад п'ятсот тисяч людей двадцять років, а Лівія перетворилася на громадянську війну, яка триває й досі. Як ви можете бачити, захоплення Мадуро стало історичною подією, і дуже важливо зрозуміти, чому це так. По-перше, якщо подивитися з суто військової точки зору, операція була абсолютним успіхом. Планування і виконання були ідеальними, кожна деталь продумана, усе координувалося синхронно. І мету було досягнуто трохи більше, ніж за дві години, без жодного загиблого американського солдата. Принаймні це все, що нам відомо на даний момент. По-друге, тому що майбутнє Венесуели є абсолютно невизначеним. У нас є три можливі сценарії і жодної гарантії, який із них здійсниться, і незалежно від того, який сценарій реалізується, гуманітарна криза практично неминуча. Тисячі венесуельців спробують втекти протягом наступних тижнів. Операція була військовим успіхом, але історія лише починається. У найближчі дні та тижні станеться багато чого. Слухання у справі Мадуро призначене на цей понеділок, визначення того, хто керуватиме Венесуелою, і можливі реакції Куби та Ірану. Одне можна сказати напевно, захоплення президента зайняло дві години. Відновлення країни та подолання наслідків цього рішення може зайняти десятиліття. А тепер я хочу дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, Трамп вчинив правильно, захопивши Мадуро таким чином? Чи, на вашу думку, це створить набагато більше проблем, ніж рішень? Залиште щиру думку в коментарях. І якщо ви хочете й надалі стежити за всіма подіями цієї історії, підписуйтеся на канал і діліться цим відео. Побачимось у наступному відео.